Слава роду! Слава рідним богам!
Слава навіки. Навіки слава.
Слава Україні Русі!
Навіки слава.
Ну, що ж. І кожен наш предок – це частина нас самих. Це як клітинки всі в тілі, все єдине, так і ми фактично. Рід це я. Мої діти – це мої руки, мої предки – це мої ноги. І, ну, так, грубо кажучи, так, і, власне, от воно все пов'язано, все пов'язано. Тому, власне, зцілюючи рід, ми зцілюємо себе, зцілюючи себе, ми зцілюємо рід. Так от взаємопов'язано, так. І, власне, ото треба бути дуже уважними, особливо зараз, то, щоб не отягощати свою карму, так, не робити її гіршою, а, власне, покращувати, тільки покращувати, так. Зараз дуже такий визначний, ми того часу чекали, ну, хтось каже тисячоліття, а хтось каже навіть 1,5 мільярди років. Ось. Тобто це дуже-дуже-дуже така ключова подія, якої ми чекали тисячі, тисячі, тисячі поколінь. Так? І раз ми прийшли в цей час зараз, в той визначний час трансформації, відродження сили і слави нашого народу, і через силу і славу нашого народу має все людство переродитися, трансформуватися і перейти на інший щабель еволюції, на інший щабель розуму, свідомості, ментальності. Так? І тоді все зміниться, все зміниться. Життя на планеті просто отримає нові маяки, так, нові пріоритети. В пріоритеті буде стояти, власне, в першу чергу духовний розвиток, духовні знання, <clears throat> творчість, так. А все решта, як само собою розуміється. Як само собою розуміється, це все вже наші технології, ті, що ми вже маємо, вони нам вже дозволяють це робити. Так. Але щоб, власне, та трансформація пройшла якомога швидше, якомога легше, і, власне, ми прийшли до перемоги України світла і правди, так, честі і благородства, так, то ми, відповідно, і робимо, творимо купу обрядів світлих, так, де перепалюємо, перепалюємо всяку кривду і призиваємо світлі сили, аби наш народ піднімався в честі і благородстві. І бачимо, що, звісно, тут є дуже непросто в такий час, скажімо так, перебувати в радості, так, а в радості маємо перебувати, бо якщо в радості ми не перебуваємо, то ми не живемо. То є природній стан душі і тіла, радість, любов, насолода, блаженство. І, власне, нас з того стану пробують вибити, так, постійно. І, знову ж таки, ну, хтось гине за те, щоб ми прийшли якнайшвидше до тої перемоги, так.
І ми, звісно, сумуємо, так м'яко кажучи, сумуємо, так? Звісно, що воно сумно, так? Однак слізьми не треба встеляти дорогу тим світлим душам, які виконують такий, власне, великий обов'язок, так? Не треба їм встеляти дорогу слізьми і печаллю, смутком, так? Треба їм встеляти дорогу все ж таки любов'ю, вдячністю, так? Любов'ю, вдячністю і радістю. Радістю за те, що вони в світі іншому, і хай йдуть зі світлом до світла, хай линуть туди, до предків, до богів, якомога легше, якомога краще. Хай буде так, так? Ось. Ми бачимо, скільки горя несуть на наші землі різні лиходії, так? І знову ж таки це спонукає ну, до чого? До боротьби, до ярості. Ярість має бути, так? Однак не має бути ненависті. В бою має бути ярість, но не ненависть, не злість, так? Коли воїн гине з відчуттям честі, з відчуттям обов'язку, так, що він гине за свою землю, за свою країну, то він йде вверх, він йде до полку небесного, так, полку Перунового. І, власне, а хтось нас дуже хоче, щоб ми ненавиділи, так, і в ненависті ту. Оповім вам відичну історію. Відичну історію, яка дуже повчальна і дуже, власне, показує, як воно все набагато складніше у всесвіті, ніж то здається, якщо ми дивимося так вузько на події. Так? Причому це треба розуміти, що в відичній історії це є справді то, що було, це реальні історії. То, от нещодавно вчені знайшли, наприклад, одне з міст, і з ключових таких міст, які в відичних історіях там згадуються, так? І, ну, розкопки, залишки міста того знайшли, так? І розкопують. І от, власне, тож дивіться, така от була історія. Був собі правитель, так, ну, файний світлий чоловік, але, ну, всі ми люди, всі роблять помилки, так. І він був чесний, благородний правитель, файний, так. Але якось так сталося, що він якось полював на полюванні, там ганяв там за якоюсь звіриною, ніяк не міг її догнати. І відповідно видохся, і був змучений, і вже якийсь роздратований від того, так. А там сидів Цей відлюдник. Сидів відлюдник в лісі, і той до нього підійшов і давай питатися, як там, значить, ту звірину, чи він бачив, чи не бачив. А в того відлюдника аскета була аскеза мовчання, він мовчав, він ніц не міг відповісти. Ну і той правитель розгнівався, раз до нього, другий раз, третій раз, а той мовчить і мовчить, і мовчить, і мовчить, а там лежала дохла змія біля недалеко. І він з тої злості, значить, побачив ту змію і розвертається, і ту змію кинув на того відлюдника йому на плечі. Ось, той відлюдник абсолютно ніяк не прореагував, точно так само, як на слова його не реагував, так само і на це не прореагував. Тобто, ну, той, з чим прийшов, з тим і пішов. Що зробив, з тим і пішов, так. Ось. А в того відлюдника був син. І якось той відлюдник розповів йому ту історію, і той син розгнівався і каже, як так, як він міг себе так повести, значить, будь він проклятий, значить, хай його, значить, самий головний змій, значить, закусить. Вот. І, власне, що це були часи, коли слово відразу так от працювало. Сказано, зроблено, все. Тобто у всесвіті, значить, так, той правитель він зробив, він був неправий, він був неправий, так. Той наклав на нього прокляття, значить, він вимагає плати за те, що той правитель зробив. Ну, правда, ну, правильно, все, значить, головний той змій має прийти і його вкусити, і все, так. Ну і там, значить, дуже довга та історія, як той змій, значить, як тому змію пробували перешкодити там і так далі, як він замаскувався, ну, той змій таки знайшов, як добратися до того правителя, і таки його вкусив, і той помер. І до чого, власне, та історія? Що, власне, от той змій ніби й поганий, так, але він виконує, власне, вищу функцію, так. І далі відбувається дуже цікаве. Син того правителя, який помер від укусу того змія, так, головного, він звернувся до брахманів, до жреців, так, і каже: я хочу покарати того змія і весь зміїний той рід. А була така, власне, передумова, що змії були прокляті. <laughs> Прокляті були своєю ж мамою, бо вони її не слухалися. І вона їх прокляла. І, тобто, на зміях теж лежало, власне, провина і теж лежало, власне, прокляття, так?
І брахмани кажуть, так, є така можливість, тому що на них лежить прокляття, ми можемо зробити, значить, такий-такий обряд, там, значить, будемо сидіти, співати мантри, заклинання, значить, і ті змії самі будуть сповзатися і кидатися в вогонь, і все, і погорять всі. Ну і добре, ну і сіли і почали, значить, возливати масло в вогонь священний, молитися, мантри співати, значить, заклинання. І змії просто йшли як зачаровані, кидалися самі в той вогонь і згоряли, і все. І так от горіло, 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 і вже той головний змій мав прийти. Вже ніц не міг зробити, і той головний змій також ховався, ховався там під захистом когось там і так далі. І врешті-решт він вже от-от, вже мав теж, вже от-от доходив до того вогню, так? Але тут вмішався, власне, один такий благочестивий чоловік, і сила благочестя, вона дуже велика. Сьогодні цього не розуміють. Сила благочестя, вона дуже сильна, дуже потужна. І цей благочестивий чоловік, він мав великі, власне, заслуги перед богами, благочестям своїм, а, власне, він був породжений людиною і змією. І прийшла його мама змія і каже: вступися за наш рід зміїний, вступися, ти зможеш це зробити. Спаси, бо погинемо, весь рід наш згине просто все і не лишимося. Ось. І от тут теж дуже такий ключик. І прийшов той благочестивий чоловік, власне, до тих жреців, до того царя, так, і звернувся до них з великою повагою, з великою пошаною, значить, восхваляючи їхні знання, їхні вміння, їхній обряд, значить, і так далі, так далі, так далі. І тому, власне, сину, який за батька свого тих змій нищив, так, тому правителю, це дуже сподобалося, він сказав: проси все, що хочеш, значить, твої слова так мені, значить, лягли до душі, все, що хочеш. І тут також дуже важливий урок, так? Треба завжди думати, що ми обіцяємо. А він приобіцяв, власне, він сказав, просив, що все тобі дам, що можу і не можу, все дам. Ось, розумієте, тут треба дуже уважно. Треба казати, спочатку ти мені скажи, що, а тоді я зможу сказати, чи я можу це обіцяти, чи не можу. Ну і почувши, власне, таку обіцянку, то той, власне, благочестивий чоловік каже: зупиніть обряд, зупиніть обряд, перестаньте нищити змій. І все, і той змій зависнув прямо перед тим полум'ям, хоча вже от в то полум'я той головний змій вже мав війти. Зависнув і зупинився обряд, і запанувала тиша, і він задумався, цей Правитель задумався, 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 і тоді розуміє, що нема виходу, треба зупиняти обряд. І він каже: так, добре, хай буде припинений цей обряд, зупинений, все, зупиняємося. І всі почали хлопати, значить, і восхваляти його мудрість, і казати, як воно все правильно, значить, відбулося. І, власне, в цій історії ми бачимо багато моментів таких повчальних, так. З одної сторони, ми бачимо, що карма, вона така, так, і воно в світі все пов'язане насправді, так. І навіть той якийсь, що нам здається злим, так, то насправді це також, ну, він має право на існування, так, він має право на існування. Так, з ним треба щось робити, щоб він не заважав іншим, так, однак винищити повністю і сказати, чи сказати навіть просто сказати, що оцей народ не має права на існування, так, цей рід не має права на існування. Це, властиво, вже є порушення, розумієте, це є неправильно. Це є порушення, власне, вселенських законів життя, тому що кожне життя має право на існування, і кожне життя має право, власне, на те, щоб воно було, так. І навіть говорячи таке, що от там вони всі в тому винуваті, так? Вони ніхто не має права там, чи я не знаю, чи радіти, що їх там затоплює, так, радіти їхньому горю. Це також неправильно. І тим ми свою карму отягощаємо і потім тягнемо на себе, власне, біду. Тут треба в тому бути уважними. І треба це розуміти, тому що, власне, це дуже важливі речі. Ось.
І ось саме цікаве, чим закінчилася ця історія про зміїв, про винищення зміїв, які справді були винні, так, і справді за свою провину несли кару, однак були спасенні Астікою. Після того, як Астіка, той благочестивий чоловік, вступився за зміїний рід, аби не знищили повністю вже той зміїний рід, то змії запиталися Астіку, чого ти хочеш? Якого хочеш ти відплати від нас за то, що ти нас спас? І Астіка відповів: а хай тепер ні один брахман не постраждає від укусу змії. І після того говориться, що той, хто говорить про Астіку, того змія не чіпить. Той, хто згадує цю прадавню історію і розповідає іншим людям, то того змія не вкусить. Бачите, як цікаво, як розумно, як воно взаємопов'язано, карма, вчинки одної людини з вчинками іншої. На вселенському рівні воно все єдине ціле.
Щоб ми прийшли до перемоги України світла і правди, так, честі і благородства, так, то ми відповідно і робимо, творимо купу обрядів світлих, так, де перепалюємо, перепалюємо всяку кривду і призиваємо світлі сили, аби наш народ піднімався в честі і благородстві. Тож, аби так було якомога швидше,
як і тисячі років тому,
взиваємо до богів рідних.
Кличу світло роду Всевишнього, жива матінка прийти, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава!
Навіки слава.